Всім привіт! В мене якраз завалявся один старий телефон з колтонкою, який я вирішив попробувати здати, щоб, можна так сказати, на цьому трохи заробити. І також вирішив разом з ними попробувати здати і одноразки. Все те, що в мене було, ви можете зараз побачити на екрані. Я там прикріплю фото. І також на цьому думав здати їх в якийсь сервіс, там, де приймають якраз стару техніку таку і, як сказав, уже на цьому трохи підзаробити. Но був один нюанс, і це те, що телефон був трохи побитий і він не працював. Но я якраз і також я ставив саму ціль як на телефон, а колтонку і одноразка вже там спитати в тих, хто вже міг би взяти телефон. Но обійшовши декілька магазинів, які могли б купити, можна так сказати, точніше викупити цей старий телефон мій, то вони всі відмовлялися швидше всього, що із-за його стану, так як самий телефон був трохи побитий, і також із-за того, що він довго провалявся без роботи, в нього також ще й швидше всього, що батарея стала неробочою. І із-за цього навіть при самому виді телефону ті сервіси, в які я заносив, не хотів його брати. Я навіть зайшов в один із ломбардів, і навіть там вони при виді телефона вже не хотіли його брати. І також, якби ви могли, можна так сказати, бути підписані на телеграм-канал, ссылка на який я в описі під відео і під останніми також відео, то ви могли б вже знати про це доволі набагато раніше, чим вийшло це відео. Також, тому, кому цікаво, то залітайте, підписуйтесь і на телеграм-канал. І також я можна так сказати, не пропонував уже і колтонку, і одноразки там, так як понімав, якщо вони не прийняли б телефон, так само вони б і не прийняли б все остальне, так як те їм точно уж могло і не знадобитися. А так би, можна так сказати, при телефоні був би ще їм би такий невеликий бонус, якби Хоч і дешевше, якби я приймав, то я б її погодився. Так як мені було б головне, можна так сказати, здати все в одній якійсь точці, щоб з ними не возитися туди-сюди. Но так як ніде не приймав тоді телефон, то і ковтонку, і одноразки на працюючі я оставлю поки що в себе. Так як рано чи пізно, ну, вони можуть поки що знадобитись, но або навіть якщо не знадобляться, то тоді з ними точно щось постараюсь зробити, особливо якщо буду йти в ремонт смартфонів і я все іншої техніки. Так як я би їх і сам би відремонтував цей телефон із ковтункою, але в мене на даний момент немає інструментів і тим більше фена для того, щоб ковтунку там розклеїти, так як якщо іншими способами ковтунку відкрити, щоб відремонтувати, то корпус може дуже сильно постраждати. Та ще й до того ж я не знаю, що і де там знаходиться. І це якраз мене поки що встановлює в ремонті. Ну, якщо в майбутньому в мене буде можливість це все відремонтувати, якщо це все ще останеться в мене, то я також зможу зняти про це відео, якщо вам це буде цікаво. Про це ви можете також написати в коментарях під цим відео. А на цьому в мене це відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд, всім пока.